У межах президентської програми Закарпаття отримало черговий транш шкільних автобусів. Загалом за увесь рік було придбано 30 транспортних засобів загальною вартістю майже 90 мільйонів гривень. Близько 60 мільйонів виділили із державного бюджету, решта – співфінансування громад.
Близько 70 автобусів Закарпаття, шкільних автобусів Закарпаття передало в ЗСУ. І завдячуючи ініціативі президента України Володимира Зеленського, а також Міністерства освіти та науки, ми працювали як обласна військова адміністрація разом з депутатським корпусом, і кожен голова територіальної громади долучився співфінансуванням. Ми змогли придбати 30 автобусів. Сьогодні 24, вже 24, сьогодні 6, а в цілому 24 автобуси передані. Ще очікуємо залишок, але продовжимо цю роботу в цьому році. Знайдемо фінансування для того, щоб дітки мали можливість доїжджати до школи і повернути всі автобуси, нові шкільні автобуси в навчальні заклади територіальних громад Закарпаття.
Нині автобуси отримали 7 громад, більшість з яких гірські і ті, що віддали свій транспорт на початку війни для потреб військових. Серед одержувачів Пийтерфолівська громада, до якої входить 16 сіл. У зоні обслуговування 15 шкіл, де навчається близько тисячі учнів, і майже половина з них потребує довозу. У місцевому автопарку було 2 автобуси, тепер буде 3.
В начало війни віддали свій автобус, один автобус для війни, то тепер два не дуже добрих автобуси маємо і просто-напросто не зможемо вирішити питання підвозу людей, дітей до шкіл. І тепер дуже вдячні за те, що ми отримали новий автобус. І це вирішить наші питання, наші болюче питання, що довести таким чином довести дітей, що було і зручно, і було і безпечно для дітей. І дуже віддалені села один від одного, і плюс ще, що в наших селах є і угорські, є і українські школи, і із-за того більше треба підвозити дітей.
Автобуси сучасні, комфортабельні і абсолютно безпечні для перевезення дітей, каже водій Василь Юскович. І, що не менш важливо, цілком придатні для їзди по гірським дорогам. Щоденний маршрут горінчівських учнів до школи – це близько 15 кілометрів, але села розкидані і дорога займає понад 40 хвилин.
Ми отримали зараз новий автобус, вроді хороший, 31 місце, комфортний. Мені кажеться, дуже хороший по наших дорогах буде виносливий, як, ну, буде служити хорошо. Він повністю оборудований, пас безпеки на кожному кріслові знаходиться. По-моєму, дуже комфортний. Удобний, то що місця тут як, удобний. І що ще? Теплий. Дуже теплий, тут печка одна тут знаходиться, ззаді печка, там по кругу печка, що теплий.
Що дітям буде добре. Дітям буде дуже добре, да.
Освітні потреби закарпатських школярів, у тому числі регулярні і безоплатні перевезення до навчальних закладів, мають бути виконані у повному обсязі, каже директор департаменту Мар'яна Марусинець. І дуже добре, що у час війни знаходять кошти на закупівлю шкільних автобусів, в тому числі для дітей з інвалідністю.
Цього року ми закупили 30 автобусів, із них 26 звичайних, 4 – це для дітей з інвалідністю. І ми намагаємося розв'язувати надважливу проблему першої леді – це питання безбар'єрності. Ці автобуси значно дорожчі, ніж звичайні автобуси. І для нас це важливо, тому що ми кожну дитину хочемо, щоб вона була в освітньому процесі, щоб дитина не була облишена освітнього процесу, і виконуємо програму «Рівний рівному».
Оновлення шкільного автопарку триватиме і надалі, переконаний голова обласної ради Роман Сарай. Тогорічна програма закупівлі завершується, але почнеться новий цикл.
12 січня буде ще 5 автобусів, всі з інклюзією. Це вже в основному Ужгород та Мукачево. Це ми закриваємо двохрічну програму по закупівлі автобусів. І починаємо, знаєте, один цикл завершуємо, другий починаємо.
Наразі всі отримані автобуси область розподіляє за принципом повернення, тобто у ті громади, з яких були вилучені транспортні засоби на потреби військових, а також у гірські віддалені села, які територіально далеко від навчальних закладів.